Четвер, двадцять восьме грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Два безпілотні літальні апарати «Лелека» передав військовий міський голова Олександр Симчишин. Отримали бойові пташки бійці одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. Вартість обладнання – два мільйони вісімсот тисяч гривень. Придбали їх за кошти з бюджету громади.
Фактично впродовж тижня щодня ми ці дуже важливі, потрібні новорічно-різдвяні подарунки робили. Ну і сьогодні ми передали одному з наших бойових підрозділів Сил спеціальних операцій два безпілотно-літальних апарати вітчизняного виробника «Лелека». Це Б П Л А з низкою додаткового обладнання, яке допомагає покращити роботу. Вони користуються величезним попитом, вони дуже хороші в роботі, тому сподіваюся, що завдяки використанню цих Б П Л А нашими військовими кількість хорошої русні буде тільки більшою, ну а разом з тим наближатиметься наша перемога. Зі свого боку зазначу, що з початку наступного року ми знову готуємо велику кількість різноманітних передач, Б П Л А, квадрокоптерів, дронів, антидронів, ребу і багато іншого обладнання для наших сил оборони.
Майже чотириста подарунків дітям героїв підготували чарівники у Хмельницькому. Другий рік поспіль проєкт організовує в місті волонтерка Олена Ярошенко. Цьогоріч десятки людей з усього світу допомагали чарівникам збирати святкові пакунки. У них солодощі і смаколики, іграшки та одяг. Сьогодні дарунки вручають дітям полеглих, безвісти зниклих та полонених героїв у школах і дитсадках.
Чарівники збирали на свій розсуд. Ми кожного року хочемо зробити сюрприз для родини, да? Тому ми не питаємо, бо ну, і діти різні, і бажання різні, і можливості у чарівників ну, не завжди можуть співпасти, да? Бо айфон не кожен може, тому у нас є ліміти, да? Тисяча, півтори тисячі гривень. Це, з однієї сторони, велика відповідальність, бо ми їдемо до родин наших героїв. Це надія, що ми побачимо посмішку цих дітей і подаруємо їх в цьому році, такому складному, да, такому дуже приємному, таке маленьке свято, маленьке диво, і в них цей рік закінчиться на, хоч на маленькому позитиві. Ну і це трошечки важкувато, особливо коли ми їдемо до родин, які не так давно втратили своїх найрідніших. Майте Вікусі подаруночок під ялиночку.
Дякую вам велике за вашу роботу. Ну, вона зараз трошки погано розмовляє, тобто вона не може сказати, що вона хоче. Але я думаю, що їй подарунок обов'язково сподобається. Вона буде задоволена, що, знаєте, це несподіванка.
Більше півтори тисячі дзвінків саме стільки за одинадцять місяців цього року прийняли працівники підрозділу сектора протидії домашнього насильства Хмельницького районного управління поліції. Про це вони повідомили під час засідання Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашньому насильству та протидії торгівлі людьми.
Це так звана робоча група, яка, на відміну від координаційної ради, буде збиратися щомісяця і більш, можна сказати, чуттєво реагувати на всі виклики. Ми цьогоріч дуже багато вчилися, ми переймали досвід, їздили в інші громади, зокрема, були і в столиці, і в тих громадах, в яких це питання на досить високому рівні. Ми шліфуємо, доопрацьовуємо систему роботи.
За одну добу поліція направляє нам повідомлення про те, що було скоєно домашнє насильство. Виїжджає мобільна бригада. В склад мобільної бригади центру входить фахівець соціальної роботи, психолог, водій і, відповідно, автомобіль. Консультують постраждалу, працюють із постраждалою саме по місцю проживання або ж уже в автомобілі, або домовляються про інше комфортне, безпечне місце, де буде постраждалій зручно розмовляти із психологом, фахівцем соціальної роботи.
Шість бібліотек філій централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади відзначили цьогоріч ювілеї. Бібліотеці філії номер три виповнилося сімдесят п'ять років, філіям номер шість, дев'ять та десять – п'ятдесят п'ять років. Свій півстолітній ювілей відзначила бібліотека філія номер тринадцять, а сімнадцята – дев'яносторічний. Книгозбірні громади об'єднують мешканців різних мікрорайонів та сіл, а ще відкривають двері для вимушених переселенців. Для відвідувачів влаштовують зустрічі з місцевими письменниками, творчі майстер-класи та тренінги.
Кожна бібліотека, вона є, вони схожі між собою і є унікальними. В чомусь цьогоріч, у дві тисячі двадцять третьому році, у нас є ювіляри, як бібліотека в Гречанах, вона єдина там книгозбірня, їй цього року було сімдесят п'ять років. І цього року вона постраждала від бомбардувань, там повністю були знищені і вікна, і фонди, і двері повилітали. І цього року в них оновили це приміщення, замінили. Тобто в свій ювілейний рік вона зазнала ворожого нападу. У бібліотеки Лезнево, Дубове, на Тернопільській це бібліотеки, їм по п'ятдесят п'ять років, це теж дуже велика історія. Бібліотека на Заготзерно, вона унікальна, наприклад, тим, що на її основі при-, йде приймальня пенсійного фонду. Бібліотека Книжківці, їй дев'яносто. Історія – це люди, це ті люди, які там працюють, і ті люди, які приходять у бібліотеку.
У Хмельницькому відбувся другий регіональний етнофестиваль колядок, щедрівок та різдвяних пісень. Участь у ньому взяли понад дві тисячі людей, а це сорок вісім колективів Хмельниччини. Фестиваль організували працівники обласного науково-методичного центру культури та мистецтв.
Сьогодні очікуємо на феєрію свята, на ще нові обряди, нові традиції, нові колядки. Приємно, що наші митці зберігають і відроджують ті колядки, з якими ще ходили наші прабабусі, бабусі. От і з'являються нові колядки. Ми робимо відеозапис от для того, щоб у нас був архів. Ми зберігаємо, ми того року робили відеозапис, зберігали, тому що кожного року буде нові презентації колядок, ми не, колективи не повторюють, от, і тому ми робимо збереження.
Вони унікальні, тому що там і вокалізм іде, і солісти, дуже, дуже гарні колядки, складні, ми довго працювали над ними, у нас хороший керівник, музичний керівник. Мені здається, що ми повинні сьогодні всіх вразити своїми колядками.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!